Друзі, привіт! Сьогодні розкажу вам, як я вирощувала пшеницю і який в мене був факап у системі захисту. Здавалося б, цього року для захисту полів озимої пшениці я обрала гербіцид, який я вже люблю три роки, два роки, два роки ми ним користуємося. І файний він там, діюча речовина тифенсульфурон, трибенурон, метил. Ну, коротше, класний препарат. Хто знає, що я вносила цього року, той знає, про що я говорю. Але так трапилося, що він не спрацював так би, як я хотіла. Чому? Ну, питань могло бути е, вирішень, чому так він не спрацював, могло бути багато, але по факту він не спрацював. Чому? Тому що пішло похолодання, коли я внесла гербіцид. Ну, гормональні препарати не завжди спрацьовують, якщо є перепади температур. Це, мабуть, вам відомо. Якщо не відомо, то будете знати, бо дуже багато в кого не працюють гербіциди, коли йде пониження температури, і всі такі, ну що за таке поганий гербіцид? Ні, це просто згадайте, якщо не згадаєте, то подивіться, який має бути температурний режим, коли ви вносите гербіцид. Ну, цього року мене не пронесло, але, а, є але, коли я приїхала на поле із Сашою, це така людина, яка дуже довго вже вирощує озимі пшениці, бачив різні поля, і він був якраз в мене в гостях. Ми поїхали з ним на пшеницю. Я вам, до речі, зараз прикріплю, покажу, що в нас трапилося.
Де? Проведу екскурсію по моїх бур'янах пшениці. Бачиш, скільки лізе пізніх, ярих. Все, що хочеш, дивись, скільки лободи. Все. Лобода, амброзія, ціла куча. Тут хто ще? Тут ось мак якийсь. Тут ще трохи ми підпалили, бо була агресивна бакова суміш. І тут подивись, що робиться. Офігеть. Все видно, що лізе свіжа падалиця і хоч би й що їй.
Є падалиця, яка вилізла раніше і на яку попав гербіцид, допустим, припустимо так. І є падалиця, яка вилізла от кілька днів назад, і вона дуже різна.
І а, могло б таке не трапитися, якби я вибрала інший гербіцид. На сьогоднішній день появилася дуже крута новинка в системі захисту. І коштує вона не так дорого, але працює досить ефективно. Вона забирає і падалицю стійкого соняшника, і падалицю стійкого бур'яну, і ті всі бур'яни, які були в мене, а в мене там на тому полі, ну просто, <laughs> просто тьма. І підмареники, і куча злакових, і мак, і осот, і, і молочаї. Просто, ну, коротше, мрія герболога вивчати бур'яни, це точно, і берізка польова.
Ну, цих гербіцидів, цих бур'янів можна було проконтролювати краще. І ми їх проконтролювали, але можна було це зробити простіше. Я розумію, що озиму пшеницю всі будуть вирощувати, хоч на ню і немає такої ціни, як би нам хотілося, але сіяти ми її все одно будемо. І готуючись до сезону, якщо ви знаєте, коли у вас забур'янені будуть поля, ви знаєте попередник, якщо у вас буде стійкий, падалиця стійкого або нестійкого ріпаку, якщо у вас буде падалиця соняшника, тим більше стійкого, бо його дуже багато вже вирощується, зверніть увагу на цей продукт. А я вам покажу зараз.
Дуже багато питань було цього року, вчасно не могли внести, ми теж внесли гербіцид, він не сильно спрацював. І я сьогодні приїхала до Саші. Саша, привіт!
Привіт.
Сьогодні хочу дуже глянути, як працює твій гербіцид. Бо в мене цього року дуже питань багато по бур'янах. В кого є питання, сьогодні розглянемо дуже цікавий гербіцид і ситуацію з захистом озимих. Тому залишайтеся з нами, погнали!
Growex допомагає годувати світ.
Ну, це ділянка контролю, в принципі, отам праворуч.
Ти живеш.
І тут оці, а те, що тут бурян, це де якийсь там попадається, це просто задумка була така, що внесли пізно препарат для того, щоб побачити, наскільки ефективно буде препарат працювати по пізніх порослих бурянах.
Так. Угу. Цього року є така ситуація, що е, поки дала погода можливість зайти в поле і обробити гербіцидом, бур'яни переросли, пшениця виросла, пройшла ту фазу, коли можна вносити гербіцид, і було багато запитань. Я не встигла внести те, що хотіла, а цікаво подивитися, що тут внесено, і подивитися, як воно працює. Куди підемо? Це контроль, ти кажеш.
Це, це ділянка, от праворуч ділянка контролю, там, де от якраз праворуч, де більше рослини стоять.
Угу.
Оця ділянка тут, яка була оброблена препаратом, ріпак, оцей, який ми бачимо, оцей ріпак, так, він уже був досить, ми виривати не будемо, залишимо так, як він є, просто ми зараз, це пройшов тиждень з моменту використання препарату.
О, видно, видно. Угу.
На сьогодні ми бачимо, так от просто взяти раді, заради цього інтересу, подивитися, яка фаза рослини.
Так.
То ми бачимо, по-перше, давайте проаналізуємо рослину саму. Були первинні ознаки захворювань, септоріозу, ось вони, але по суті фунгіцидна обробка свою місію виконала, і ми бачимо вже ось тут прапорцевий листочок, який буде з'являтися, він вже ось по суті чистий, підпрапорцевий, підпрапорцевий чистий, тому можна сміло сказати, що система спрацювала.
Угу. Так, прапорцевий виходить і чистий, і підпрапорцевий чистий.
Попала рослина в якийсь період, бачите, якийсь стрес був.
Угу. Може, це просто проїхало тут колесо?
Або, можливо, можливо, колесом прижало його, коли якраз воно було менше, я тоді його прижало. Але питання в тому, що отаке.
Угу.
Рівно тиждень тому спрацювали гербіцидом Мушкет Універсал. І для чого ми це зробили? Для того, щоб Побачити, наскільки він буде м'який до культури, наскільки він зможе ефективно проконтролювати перерослі бур'яни, і наскільки е, ми зможемо в подальшому його рекомендувати в ці пізні фази, звичайно, і чи буде це впливати використання пізнє на урожайність, тому що ми ці ділянки будемо обліковувати.
Так. Так.
Відповідно до цього вже будемо в подальшому будемо працювати, дивитися, як, як його планувати в структурі. Але в цілому бачимо, що зараз ми маємо. Так? Тобто це, по суті, вже, як кажуть,
Сама пізня фаза, коли можна було його внести.
сама пізня фаза, да, тобто вже е,
У нас є перше міжвузля, друге, третє міжвузля.
то тут вже один, два, а між вузлі, так, оце от перше, друге, третє, ось четверте.
Так.
Е, внесли його, коли в нього було три міжвузля.
Угу.
Третє з'явилося четверте міжвузля. Тобто тиждень часу кардинально стан її не змінявся, не змінився, тобто тільки виріс прапорцевий більше.
Угу.
Якщо взяти візуально по рослині, тобто ми не бачимо ніяких стресів, ніяких опіків. Е, є ось, бачите, чистий тільки листочок, який тільки з'являється, ще свіженький розвернутий, зараз вже буде фотосинтез ефективно працювати. Е, що стосується якихось візуальних ознак немає, деформації, нічого не видно. Да? Тобто цікавить колос, давайте ще зараз спробуємо колос подивитися, наскільки він тут у нас з'явився е, і що з ним відбувається. Ну, по колосу ми бачимо, що в принципі ось тут у нас він вже ось є.
Так.
Цей колосок.
Він ще знизу ось відрізаний.
І там ось є, да, от також частина його є. Ось він. Ну, по великому рахунку тут немає ніякої, це просто ми його розпиляли, але по суті, якщо взяти в цілому, то колос нормально сформований, на ньому ніякої деформації не спостерігається, немає ніяких оцих змін, видозмін і так далі. Тобто ось тут ми бачимо чітко, чітко, що файний колос і гербіцид ніякого негативного впливу не спричинив.
Угу. Файний колос.
Звичайно, будемо ще слідкувати це на пізніше вже під час збирання, наливання і так далі. А тоді вже будемо бачити реальну картину.
Саш, а якщо я перепрошую, що перебиваю, є діагностика.
Так.
Як зрозуміти, що гербіцид е- зробив проблему із колосом? Як це показалося б?
Ні, ну в даному випадку тут потрібно дивитися, якщо він колос чітко відрізняється структура, видно кількість колосових члеників, колосова остинка.
Угу.
Тобто ми бачимо відокремлений колосок, який в збільшеному вигляді буде, якщо його збільшити, виглядати буде як нормальний колос. Да? Тобто, відповідно, тут можна стверджувати, що з ним все окей.
Так. Угу.
Ми, от, якщо взяти ось так його, то ми бачимо, що це практично колос, якому нічого не, не, не вадить, нічого не є. Тобто от просто частинку колоса відрізали, але вже детальніше потім покажемо. Е, суть в чому? Суть в тому, що препарат містить антидот.
Так.
Містить антидот йодосульфурон і два чотири Д. Традиційно два чотири Д – це гормональний препарат.
А тепер ще хочу поговорити з вами про антидот. Я розумію, що багато хто з вас чув це слово, але не всі розуміють, що це таке. Давайте так простими словами зараз вам попробую пояснити. У компанії Байєр дуже круті формуляції. Ви, мабуть, знаєте, що мультинаціональні компанії, вони стараються зробити так свої препарати, щоб максимально захистити рослину культурну, на якій буде цей препарат вноситись. І багато гербіцидів, які є із антидотами. Дуже часто в ті антидоти входять якісь запатентовані сполуки і розробки самої компанії. Антидот, як він працює? Він працює так, що в нас є певна кількість діючої речовини, яка однаково потрапляє і на культурну рослину, і на бур'ян. Але на культурній рослині за допомогою цього антидота діюча речовина краще метаболізується і виводиться рослиною. Бо всі ми розуміємо, якщо гербіцид або діюча речовина попадає на листкову пластинку, вона так само поглинається як на бур'яні, так і на культурній рослині. Але у культурної рослини кращі е, механізми виведення цієї е, діючої речовини, або рослина вже краще пристосована. Бур'яни, ми хочемо, щоб вони не були пристосовані, тому антидот в них працює не так, як у культурній рослині. Це все треба дивитися індивідуально, але я знаю, що в багатьох гербіцидах від компанії Байєр є антидоти, і вони дуже прикольно працюють. Тому в цьому препараті мушкет також є антидот. Саша мені на Байєр Агроарені попробував розказати, як він працює. Я тут вам розказую своїми словами. Якщо було а, зрозуміло, поставте, будь ласка, вподобаєчку, щоб я поняла, що вам зрозуміло. І чи працюєте, цікаво, ви препаратами, які містять антидот? Напишіть.
Ось наш колос.
Угу, давай так, щоб...
Ну, от я, напевно, вже його зачепив. Частково зараз спробую його обережно якимось чином відокремити.
Хлопці, до речі, дуже великі молодці. Видно, коли йшов е, тут оприскувач.
Ну, від, ну от я його не, не зміг ціл, цілком відрізати. Ну от дивіться, е, що ми, що ми спостерігаємо ось тут?
Тобі видно це? Так. Що все добре.
Якщо взяти цей колос, то, то, то він, по суті, у нас цілий, ну, цільний.
Угу.
Нема ніякої деформації, нема ніяких пропущених квіточок і так далі.
Угу.
Це свідчить про те, що, в принципі, він не спричинив ніякого негативного впливу на формування генеративного органу. Да? Тобто він формувався, звичайно, раніше, але тут, коли ми використовували гербіцид, по суті, цей період, колос ще також був досить таки чутливий, він, він, ще, він ще, по суті, знаходиться в стадії росту.
Угу.
І він його не затормозив, не зламав, нічого йому не, не, не зробив. Тобто колос, по суті, от він є у нас отакий цільний ще.
Е, є, відмічається кількість колосових члеників, відповідно, так, і кількість, да, можемо вже плюс-мінус порахувати, і можемо порахувати кількість квіточок, які будуть.
Угу. Ми можемо, да, чітко їх порахувати.
Кількість зерен, звичайно, важко сказати, але багато факторів буде, буде, буде це все пізніше.
Побачимо, як відцвіте. А давай порахуємо, скільки тут колосків вже.
Насправді я не зможу без окулярів, мені потрібно, давай подивимося, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять.
Я тебе...
І там ще, думаю, ще залишилось.
Ну, ще хай два давай ще, може, залиш.
Може там от зверху, бо там ще може бути щось. Ні, нема, немає.
Дев'ять колосових член.
дев'ять і плюс на, і на, ну десь вісімнадцять.
На два. Угу.
вісімнадцять. вісімнадцять колосових члеників. Так ми маємо, тут виходить уже. Скільки буде у нас квіток?
Побачимо, як воно зацвіте, яка буде температура, які будуть умови.
Так.
Так, це ріпак.
Так, це падлиця ріпаку була. Це просто тут така ділянка, де ми, наприклад, не маємо конкуренції з боку пшениці.
Так.
І тут контролювати їх, вони, вони гарно розвиваються, ростуть непогано. Тут пройшов, пройшло сім днів з моменту використання препарату. Тобто мушкет універсал у нормі нуль цілих дев'ять десятих літрів на гектар.
Угу. Так.
І ось ми бачимо ось ромашка.
Так.
Вона була ось така на момент використання. Тобто вона зупинилась у рості, ми бачимо, відмічаємо, відмічаємо пожовтіння точки росту, деформація зараз уже, деформація стебла, втрата осмотичного тиску, то про що свідчить якраз оце вже опали такі е, листочки прив'ялі, і пожовтіння і побіління.
Точка, точка росту зупинилась. Угу. Угу.
Тобто це якраз призупинка процесу фотосинтезу і починаються певні хлорозні процеси отут в цій рослині.
Угу.
Ось тут у нас є, ну, грубо кажучи, гірчаки.
Дивися.
Ну, от гірчак березковидний, він нормально, в принципі, прижав його, і він уже жовтий, він не, не росте далі. Ну, от. Хрестоцвіті цікаво, да? От також хрестоцвітий, е, чи це талабан, чи це грицики, це грицики, щось таке з цих.
Угу. Дескурані.
І воно, от, в принципі, його, по суті, також прижало. Воно вже не росте. Якщо взяти в загальному, ну, от взяти от ґрунт, дивіться, я не можу реально отак.
Заплесканий, був перезволожений.
Він забитий, да, він забитий, він просто перезволожений ґрунт.
Угу.
Він навіть нормально от зараз ножем, він не можеш нормально його. Особливість ґрунту тут така. Тобто він важкосуглинковий і він ось такий, ну і
Багато таких ґрунтів по Україні?
звичайно, вистачає. Тут і тут питання, от ниточки буряну, бачите, вони от ростуть. Але ця ниточка, вона не проб'ється через цю кірку, а вона проб'ється в щілину.
Так.
І в подальшому це таке буде створити потім проблеми, от уже пізні, пізні сроки, наприклад, контролю. Також може бути, навіть цей бурян, якщо в щілину пролізе, він пізніше в жнива може з'явитися. Ну, типові такі сценарії часто трапляються. Чому часто беруть препарати, які мають ґрунтову дію? Але з кірки, от, от тут ми бачимо, ні, немає ґрунтової дії, немає післядії.
А, мушкет універсал має ґрунтову дію? Так.
Ось типовий приклад, дивіться, ось. Бачите, про що я говорив? Із тріщини починає пролазити бурян. Да? Це те, про що я казав. Тобто отут з цього моменту він лізе, а отут він пробитися дуже навряд чи він зможе, тому що тут дуже твердо.
Угу.
Тут він вже отак. А кірка, де тріснула, от він звідси піде. І отут в подальшому от, от такі місцинки, він шукає слабкі місця і потім в подальшому він вилазить.
Угу.
Що хотілося сказати по ріпаку? Ріпак найкраще контролюється в ранніх стадіях розвитку, да? Тобто сім'ядольні листочки, перша пара листочків.
Угу.
Вже пізніше це вже чим, чим він доросліше, тим складніше контролювати. Е, на, на, на противагу від соняшнику. Соняшник контролюється, наприклад, два-чотири листочка краще, наприклад, ніж сім'ядолька.
Так.
І е, дуже важко підібрати продукт, який, наприклад, буде контролювати, якщо і та, і та падалиця присутня, особливо ще якщо є Clearfield падалиця, стійка до ел ес інгібіторів, так? Або е, соняшника, який там стійкий до трибенурону.
Так.
І важко підібрати продукт. Саме тому ми, у нас з'явився препарат Мушкет Універсал Портфоліо для того, щоб контролювати ці види падалиці, тому що два чотири Д знімає всі види падалиці, як соняшника, так і ріпаку, незважаючи там, чи він стійкий до ел ес інгібіторів, чи не стійкий до ел ес інгібіторів. А тут питання нашого досвіду стояло наступне. Яким чином буде реагувати дорослий ріпак на препарат в нормі нуль цілих дев'ять десятих літрів на гектар в пізню фазу використання?
Так.
Тобто тут було вже е, десь буквально тридцять четверта фаза, тобто на цих рослинах, це, грубо кажучи, прапорцевий ще був е, в піхві листочка, але по суті, ну, рослинка була ось ну, така, зовсім зовсім маленька.
Угу.
Да? Не, не, не така ж маленька, але в принципі вже і невелика. З точки зору того, що ми зареєстрували, продукт зареєстрований у нас, по суті, е, в Казахстані друге міжвузля, у нас перше міжвузля в Україні.
Але ви його тут вносили.
Але ми вносили його, це як наше дослідження, ми вносимо його пізніше.
Угу.
Ми будемо обліковувати врожай, у нас є контрольні ділянки, які не оброблялися, і буде є ділянка, яка оброблялася. Ми будемо вивчати негативний вплив, чи є, існує, чи не існує. Паралельно у нас дуже багато досліджень по Україні в цьому році є ще з цим продуктом, але з гербіцидом Мушкет Універсал. Але отут, що ми бачимо? Ми бачимо квітка вже, е, і він його зупинив.
Так.
Тобто він його зупинив, воно далі не росте, е, зупинка в рості, деформація листків, вже з'являються певні хлоротичні плями на листочках.
Угу.
І от верхні листки вже ми бачимо, вони вже починають якось себе дивно вести. В який з гербіцидів на ринку України от, в зернових культурах таке зробить, да? Тобто з таким ріпаком?
Е, знаєш, два чотири Д ми ж не вносимо після тридцять третьої бі бі сі ейч, а ви тут вносите.
От. А чому? Тому що у нас є антидот.
Ага.
У нас є антидот, і у нас є, в принципі, комбінація нормальна. Тобто у нас є одіформуляція насамперед препарату, плюс у нас є йодосульфурон, і є у нас є плюс два чотири Д.
Так. Угу.
І це все скомпоновано в якісний продукт, який з точки зору безпеки для культурної рослини, він є одним з таких цікавих варіантів.
Тільки у вас можна вносити два чотири Д.
Ні, це ми просто розповідаємо наші дослідження.
Я зрозуміла.
Ми ще не зареєстрували.
Ви ще не зареєстрували.
Ми не говоримо за два чотири Д, ми говоримо за препарат Мушкет Універсал.
Ми не говоримо. Мушкет універсал.
Так, на сьогодні. Це те, що ми досліджуємо, ми показуємо результат. Ми потім ще, де можливість, можливо, покажемо і колос.
Чому ні?
Це буде круто. Ми вже з тобою, до речі, подивилися з колосом.
Ми запам'ятаємо цей стовп і це місце, ми прийдемо, покажемо колос. І оцей ріпак, і подивимося, що з ним робиться.
Цей стовп наш. І все, ми будемо тут дивитись.
Однозначно. А, грицики, ну по суті, да, вони тут також є, і бачиш, вони.
Е, хочу показати.
А чому вони появилися? Тому що вони були прикриті, бачиш?
Угу.
Ми їх не пробили, бо ж густота.
Ні, його круте, подивись. Ти...
Ну він, він достало його, але це не те. Ну це не та ефективність. Може і крутить. Я не сумніваюся в тому, що буде крутити, звичайно.
Ну дивися, круте голову. Видно, що круте голову, диви.
Ну круте, да, до речі, крутить.
Його скрутило.
Да, до речі, скрутило.
Дивися, і не розвивається, не розвивається, насіння не буде.
А. Квітконоси вже не розвиваються, по суті, все. Ну все. Ну, значить, це, значить є, вже ефективність є.
Дуже цікавий гербіцид для контролю бур'янів, в тому числі і перерощих бур'янів на зернових. Падалиця стійкого со... ріпаку і стійкого соняшнику також забереться навіть на тих етапах.
І, до речі, всіх видів, якби, а і, звичайно, та Л С стійкого.
Так.
І досить гарно таки працює. На, на сьогодні вже бачимо чудову, чудову ефективність препарату. Е, однозначно, що ми сьогодні побачили? Побачили те, що різні сроки використання, це наші дослідження. Звичайно, поки що ми не даємо офіційних таких рекомендацій, але ми на шляху до цього поки що вивчаємо, вивчаємо, вивчаємо разом з фізіологами також паралельно.
Угу.
І думаю, що ми будемо готові в майбутньому дати чіткі рекомендації для того, щоб ці питання отаких падалиць, не тільки падалиці, чому взагалі продукт з'явився, також і резистентних видів, які також в посівах є на сьогоднішній момент, вже зустрічаються дводольні.
Угу.
Чому? Тому що використання А Л С, А Л С, А Л С гербіцидів постійно, воно інколи створює певні проблеми.
Так.
Да? От оце, оце, це препарат, який буде вирішувати ці проблеми також паралельно, тому що гормональний, гормональна складова два чотири Д це буде от та діюча речовина, яка дозволить нам покривати ці всі питання і вирішувати ці питання. Тому дякуємо.
Саша, дякую велике, що поділився досвідом, поділився інформацією. Якщо сподобалося наше відео, будь ласка, поставте нам з Сашою вподобайки. Цікаво, чим ви контролюєте падалицю імі ріпаку, падалицю імі соняшника, падалицю сульфосоняшника у посівах своєї пшениці. Будемо вдячні, якщо напишете нам е- під цим відео. А вам всім гарних врожаїв і класних прибутків.